Світі про наш незламний народ. Я впевнена, що сьогодні ви отримаєте неймовірне задоволення, окрилення. А ще разом з вами ми попрацюємо на перемогу України, тому що оцей прапор 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, тут служить мій рідний брат в Бахмуті, брат Олег, позивний журналіст. Ми вже з Михайлом провели великий європейський тур, побували в Америці, і зараз у нас тур містами України задля допомоги української армії. Будь ласка, приходьте і концерт класний послухаєте, і допоможете нашій Україні скоріше перемогти. Дякую.
У нас багато акцій сьогодні. Я знаю, що дуже багато дівчат відпочивають в Трускавці і мало хлопців. Тому для хлопців ми робимо таку акцію. Хто запрошує 6 дівчат на концерт, сам йде без грошей. Тому всі приходьте, і ми зробили до вас з Катериною вчора. Ми прийшли, у нас був один день відпочинку, і ми зробили 100 тисяч кроків до вас!